Наступний хлопець, який вийде на цю сцену, це дуже креативна і неординарна особистість, і він сьогодні з прозою. Але я більш як впевнена, його проза зачепить всіх. Ну, особисто мене вона чіпляє. Тому Чорний Юрій, ваші оплески.
О, а тут є люди, яким не подобається ненормативна лексика. Можеш вийти. Ну, це, коротше, про таку маленьку дівчинку Юлю, в якої там, ну, життя не найкращим чином. Осінь. Найкраще підходить для спогадів, душевних розмов та підбиття підсумків. Жовтень, напевне, найкращий місяць для таких розмов. Можна гуляти парком чи сидіти на якомусь закинутому об'єкті, пити портвейн, не переймаючись, що спека чи холод принесуть якийсь дискомфорт. Ковзати взуття по впалому листі чи споглядати блакитне небо. Говорити про злети та падіння, про наболіле, про мрії та бажання, вдаватись до філософії. І, звісно ж, перейматися сьогоденням. Отак, сидячи на даху недобудованого будинку, п'ючи портвейн, говорив з Юлькою. Юля – шістнадцятирічна дівчина, яка живе з, її, з мамою, її хахалем та котом. Інколи ночує в подруги, яка в собі вміщає сусідку та однокласницю. Сидячи на самому краю споруди, махаючи ногами і тримаючи в руках портвейн, Юлька говорила про свої екс-стосунки та хлопців взагалі. Я так подумала, говорить Юля, через свій гіркий досвід стосунків я поділила всіх хлопців на категорії, типажі. Перший – баби дури, твой день восьмое марта, місце жінки – кухня. Найпоширеніший і найдурніший, проявляється, як правило, після одруження. Другий. Я такий ахуєнний, в мене штани за тисячу гривень. Я не знаю, де мені стать, щоб ви це зацінили. Нарцис, як правило, має якусь одну красиву рису у зовнішності і цим хвалиться. Третій. Ну мені бабу, ну любу, ну любу бабу, аби була просто для душі. Слегка бухар, так сказать, романтик. Може не пити і вести нормальний образ житті, коли на горизонті бачить гарну самку. Четвертий. В Наташі ноги гарні, а в Лени срака, а Надя, Надя душою держить. Бабнік, опасен, але нормальний. П'ятий. Вітряний, романтичний, має посмішку гарну, як правило. Воліє жити для себе і вічно шукає щось на свою сраку. Може грати на гітарі. Шостий. Нормальний паца, повен комплексів, не вірить у свої сили щодо завоювання якоїсь самки, яка, як правило, користується його безхребетністю. Сьомий. Паца домашній. Нікого і нічого на свою сраку не шукає. Просто живе. Їсть, спить, какає, вчить чи ні.
Як правило, домашній і не бухар. Від тумбочки чи ковра відрізняється здатністю виражати емоції, ходити, ну і їсти та какати. Слухай, говорю я, звідки в тебе досвід стосунків? Ти ще школу не завершила, тим паче гіркий, ну, затягує Юля. У мене були які-не-які стосунки, плюс спостерігала за хлопами та дівками з вулиці і робила висновки. А, ну тоді зрозуміло, хороша класифікація, говорю я і беру портвейн. Юр, я все-таки покинула того хлопа. Звісно, не так, як хотіла, тому що хотіла сказати йому в очі, що все, кінець, game over нашим стосункам і так далі. Та якось лінь було навіть кросівки зашнурити, тому написала В К. Зачитує переписку з телефону. Наші стосунки ні до чого хорошого не призведуть. Ми не пара, а тако зустрічатися аби зустрічатись – ні, це не для мене. Тим паче в мене є інший. То ми більше не побачимось, пише він. Ти що, пишу я йому, тупий, я тебе кидаю. Якщо в нього є кебет в голові, то він зрозуміє, що в тебе нікого немає. Та який там кебет, сміючись, питає Юля, він же тупий, як валянок. Ну, в такому разі тобі треба було приблизно таке написати. Чувак, мені не в кайф з тобою зустрічатись. Я не хочу розбивати твоє серце, де ти вже намріяв імена нашим дітям, собаці та по можливості коту. Я хочу побути сама наєдині зі своїми мислями. Ну, не те, щоб сама. Просто не з таким мудозвоном, як ти, який навіть приїхати до мене не може. Та що там до мене, на нейтральну територію не може припхатись. Мужика мені треба, розумієш, мужика, щоб жарив мене як рибу. Ти хороший, давай залишимось друзями. Та його несформований мозок не переварить такої інформації. А якщо пропустить через фільтри, е, пропустить через свої фільтри, то для дитячої психіки це буде страшним ударом. Ех, які ж ці гріхи приємні. Двом обсирати третього, пити спиртне і, звісно ж, депресувати. Куди ж осінню без цього?
Ваші ваші бурхливі.